Всім привіт! І так, це наш практично порожній балкон. Ось так виглядає. Ми ще не уїхали. У нас затягнулися останні дні. Нам тут постійно додавали якихось там. О, о, о. Валет хоче залететь. Хоче залететь. Бачите? У нас тут останні дні додавалося, коротше, різних справ. Ось. Сьогодні дзвонили з садочку дитячого, де Сашко ходив. Ось я туди їздив за його речами, забирав. Тут у нас вже будівельники, як ви бачите, добудували до другого поверху по німецькому стандарту. І ми плануємо сьогодні вночі стартанути. Так як я подзвонив тільки що туди, куди ми їдемо, і там вони просили вночі не приїжджати, тому що там ключа з сейфом немає, то вони заселяють особисто, і то ми будемо чекати до 6 ранку. Тобто або вночі поїдемо, щоб так після 6 приїхати, або поїдемо вже как би, ранком. Якось так. Тобто це приготувало з собою взяти. Це он у нас на смітнику тут знов, як ви бачите, картина. Все що завгодно. Кресла якісь стоять. Тут одне, друге, тумбочки, іноді холодильники бувають, велосипеди. Коротше, багато меблів. Там інколи щось працююче викидають. Це зараз так. Ну, ось. Такий у нас відончик. Вже давно в машині у нас всі наші чотири велосипеди засунуті. Ну, в общем, чекає на нас Остзі. На все добре. Підписуйтесь на нас. Та можна лайк ще додати до цього відео. Пока.